Олена Тополя вперше відреагувала на скандальні зізнання її колишнього продюсера Вадима Лисиці. Не так давно він давав велике інтерв'ю Славі Дьоміну і розповів детальніше про їхній з артисткою роман. Наприклад, що їхні стосунки почалися, коли він був одружений, а також про те, як вони розійшлися, ну і багато всього іншого. Тоді у ЗМІ активно писали про це, а Олена Тополя не коментувала цю інформацію. Ну а зараз у проєкті «Ранок у великому місті» вона зізналася, що згадки про неї від її колишнього Вадима Лисиці не ображають її, а навпаки дивують. Каже, що минуло дуже багато років, а про це і досі говорять, ніби немає більше про що поговорити. Олена Тополя додала, що, на її думку, є багато моментів, які Вадим Лисиця дуже некоректно сказав. Але що саме вона мала на увазі, не уточнила. А коли журналістка поцікавилася у співачки, чи не планує вона звернутися до суду, аби колишній не обговорював їхні стосунки у публічному просторі, то вона сказала, що у неї є свій адвокат. Він постійно стежить за всім, що відбувається і пишуть у ЗМІ, тож, як то кажуть, тримає руку на пульсі.